Вітаю, шановні глядачі, приємного вам перегляду. Густаве, ти готовий? Е, так. Е, я аж забувся, що я мав робити. Ну так. Е, прибув предмет. Майно. Що там у нас? Ага, арбалет прибув. А ви, народ, не забувайте за лайки, вподобайки і коментарі, що вони дуже важливі. Е, місто виросло. Е, так, добре. Е, я так строю місто, як ніби я на довготривалу гру розраховую. Насправді це ж маленька карта, тож подивимося, нападуть чи ні. Об'єдналися. Так. Добре, що тут у нас? Призив песиків, така собі магія. Силове поле, кам'яна шкіра, якими я майже не користуюся. Бо тому що краще вже нанести якомога більше шкоди в бою. Так. А, місто в нас щось побуло. Ну, скільки в нас? Ага. Не дуже багато. Ну, то давай став арену тоді. Більше у нас грошиків нема. А, так. Урсник е, виросло до сел, села, селища. Це добре. А також не забувайте підтримувати канал гномською гривнею. А ми... Армія чекає наказу. Ем, так, хто тут у них? А у мене хто? А у мене все круто, тільки... Тільки, тільки, тільки... Хм... Знаєте, що зараз буде? Я попробую штурманути. Так, ти. Ти ж можеш пройти, але чекати на тебе... Не знаю, чи є сенс чекати. Вони ж ще наростять сили. Так би підбіг разом би штурманули, було б веселіше, але, але фокус в тому, що як я ще почекаю, то я не знаю. Ні, ну звичайно, що вони... Дирижаблі то фігня. Це, це все. Та, ну, гноми і магія то таке тут явно не ця фракція для... не раса навіть для магічної гри. Я трошки збережуся от, перед нападом, бо тому що це ем, тяжкий бій. Точно тяжкий. Е, вельми ймовірна поразка. Ну, от, от я ж кажу, що заслабо такими силами нападати. М-м-м. Ще й на місто, яке має стіни. Ох. Ну, якщо що зберігся, я попробую почекати підходу. О, вони ще щось призвали. А, вони дирижаблі призивають. Дирижаблі можете призивати. Це така несерйозна штука. Єдина проблема тих дирижаблів, реальна проблема, це... Як вона?
Що вони вибухають. Вперед. Що вони вибухають. Оце треба бути дуже обережним і їх намагатися з відстані замаслати. Охо-хо, ото ватага зібралася. Так, поїхали. Прискорена швидкість на ікс два. Оба! Це в нас магією світла вальнули по моїй піхоті. І все. І вони спинилися далі. Зараз буду думати, що робити. Так, не знаю, що краще, попробую їхнього героя мочканути. Е, магією спочатку кинем. О, молодець, пів хп знесло. Е, так, це у тебе так, тридцять два хп залишилося. Ну, ще один такий камінчик, і в тебе лишиться там чотири хп. Е, але вони орк. Е, а, може себе лікувати. Ну, то певно, що трохи відлікує. А, ну що, треба думати, як штурмувати. З якої сторони підходити. Зі всіх. Краще всього, що так прямо йти. От, наприклад, ця група гномів разом з оцими можна. Підуть от сюди, щоб відволікти частину їх. А ця основна піде сюди. Зараз посуваю їх вперед. Так, я підвів близько всіх одночасно. Знаєте чому? Тому що, щоб вони не сконцентрували удар на комусь одному. А, допустимо, ці будуть стріляти, ці будуть камінчиками кидати, ці будуть стріляти, і ці будуть стріляти, бо це гноми-інженери. Зараз подивимося. Вони будуть намагатися винести коли якийсь один юніт. Так, п'ятнадцять хп відновили. О, ще відновили хп, значить не стріляли по наших. О, стріляють по кавалерії. Так, стріляли по герою. Ах, ви гади. Це втекло. Це теж втікає. Угу, угу. Ну, тікайте, тікайте. Якщо я прорву місто, то оборону, то мені буде до одного місця на то що. А... Так. Вперед. Треба вперед просуватися. Ви можете кинути камінчиками по комусь? Ні, не дістануть. Ці теж не дістануть. Так. Пробуємо бігти вперед. А, я не знаю, яку зараз магію краще застосувати. У мене є ще камнепад. Можна ще разок, але е, е, вони непогано тратяться на цей. Тобто герой нічого не робить, крім того, що себе хілить, і його хілить ще інший. Тобто він не кидає магію, він не обстрілює мої юніти. Молодець. Так і далі роби. Камінчики роблять свою справу. Так, арбалетники вперед.
А, гномики з камінчиками вперед. А ви можете по оцих вже попадати? Два, два шкоди, ну, ну то давайте два. Хоч щось. О, зато крітом три. А, так. А ви можете? Теж, теж два. Ну, то я думаю, що у нас штраф за дальність. Е, штрафу за дальність нема. Ну, от то таке. Е, я боюся, що зараз мою кавалерію почнуть бити. Але то таке, то вже нічого не зробиш. А тут, а тут підбігаємо цими. А знаєте чому? А щоб вони боялись, що я зараз і тут буду штурмувати, що я тим його прорву. А як же ж? А що вони собі думають? Хм. А давайте ну допоможемо отут, попробуємо постріляти. Ей, ти маєш недосягаємості слі... А, сліпота! Сліпота то погано. Він нічого не бачить, він стріляти не може. Його осліпили тими гранатками. Ну, я розумію. Йой най буде, тоді стій. Стій. Так. Тепер оці ватаги гномів. Головне ті, що найближче підбіжать до воріт. Найшвидше. Так, давай. А всі решта мають кидати камінчиками. Та йой, та як ти так стоїш, що? Фланга з метальним снарядом. Штраф. Ай. Давай, кидай. Так, добре. Е, вперед. Ви зможете кинути по них камінчиками? Зможуть. Один, два. Вперед. Так, ви також біжіть сюди. Тоже зможете попасти. Ну там, один, два. Два. О! О-о-о. Так, тепер. Всі решта ставимо на оборону. Е, і знаєте що? Вони розосереджують, розсереджують свої е, удари по мені. Тобто вони не б'ють в якусь конкретну точку чи в якусь конкретну ціль. два, три. два, три. Ех. Е, все рівно два, три, все рівно два, три. Ну, давай. Хай буде два, три. Отак. Добре. Нехай вони і далі роззосереджують свої Ех, не дотягнуся. Теж не дотягнуться. Хай вони і надалі розосереджують свої удари по мені. Давайте подивимося, що вони зараз зроблять. Ага, вистрелили з гармат. Тим відновили здоров'я. Угу, угу. Ой, боляче. Це вже герої їхні пішли. Ах ти ж скотиняка. Ай-яй-яй, оце боляче, оце боляче. Добре. Зараз я щось придумаю. Ага, ага. Так, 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 зрозуміло. Так, першим ділом починаємо гатити в них в ворота. Раз, два, три. Правда, тільки за, за наступним е, щось получиться ударом. Так. Два. Я думаю, всім дружно треба от сюди скинутися. Такс. Арбалетники не поцілюють. Так, тепер поцілюють. А, сліпота на них накинута, ясно. Так. Сюди. Три, чотири, вперед. Так. Штраф за дальність. Три, чотири. Отак. І герой ще заодно. Чотири, п'ять. Чотири, шість. Три рази. Вперед. О! О, файно прилетіло. О, файно прилетіло. А ну тихо. Е, ми можемо вогняний шар, так? Вгатити. Від восьми до дванадцяти шістдесят вогнем. Пробуємо. Фух, файний вир. Все, згоріли гномики. Так, стукаємося. Тук-тук. Хто дома? Хто хто в теремочку живе? Е, слабо. Але що я можу? Більше нічого не можу. Тільки стояти і стукати в двері. Так, я цим героєм тікаю, тому що герой помре. А мені такий, такий розклад не потрібен. Хай стріляють по кому хочуть, но не по герою. Герой може ще магіювати, може ще щось. А тут мені таке розклад, що зараз два, три, вперед, два. Е, так, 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 так. Ага, ага.
Такс. Добре. Це не завдасть удару. Тоді це. Добре. Ви підсуваєтесь якомога ближче. Ти теж чекай. Ну, ви чекайте, а що ви що можете? Ви нічого поки що не можете. Все, всі ходили. Е- Добре, один загін стрільців їхніх знищили. Дивимося, що вони будуть робити далі. Я б цього героя хотів добити. Гада такого. Ай! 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 Ще один мій герой в небезпеці. Кавалерія. Ага, б'ють по кавалерії. А! Вирішили вийти, так? Ух, йо! Оце небезпека була. Так. Ну що там? Ворота відкрилися, там? Угу, угу. Тут теж ворота відкрилися, і герой їхній вийшов. Окей. І тут ворота відкрилися, так? Якщо я відступлю, він мені дасть. А якщо так, то, то я йому видам на горіхи. Так, магійо. Чекайте, магійо. Мені треба вирішити, що з цим героєм робити. Ним треба бажано втікти або ще щось, бо завдадуть удару, він загине. А героїв треба берегти. Ем... Такс. Хм. Скільки буде по цих? шість вісім. О! Добре. Ем... Так. Ем, три чотири. Штраф. Добре. Тепер сюди. шість вісім. Добре. Тепер сюди. Два. Так собі. Ці гноми мають ward save, магічний сейв, плюс самі по собі дуже круті третього рівня, тому їх дуже тяжко завалити. Так, але я можу, наприклад, перебігти сюди. І навряд чи тим вдасться по мені так пожбурляти. Всього-навсього два. І тут два. Ну так, пришпиль їх. Як можна. А, так, цей герой ходив, цей герой ходив. Шипи. Хм. По кому ж вальнути шипами? По цих слабо, але їх треба в основному гасити. Ай, давайте. Бо то, бо то дуже тяжкі хлопаки, і чим швидше їх завалю, тим краще.
А, ціль неможлива. Курча. Так. М-м- якось тут можна постріляти по цій кавалерії. Чудово. Так. Ще постріляти по кавалерії. От в третій частині, навіть якщо тут один юніт залишиться з одним Х П, то урон все рівно в нього буде, шкода противнику така сама, як ніби їх повний загін. А в четвертій частині, вже в майбутній, яка вийде, до речі, там в них на офіційному сайті, ой, на офіційному YouTube каналі вийшли нові відосики, дивився теж, то чим менший загін, тим менше шкоди він наносить. От, це прикольно. Так, він вбив, але тепер я. Вижили, гади. От же ж. Ну так, гном, цей тір. Тут, розумієте, ще в третій частині така є е, бідося, проблема в тому. Так, де потрібна моя допомога? Отут. А, ще така проблемка є в цій частині гри. Ну, курча, я б зараз вальнув їх, а потім навіть якщо цей загине. Ех, блін. Вже мусимо терпіти. Так, удар. Я знаю, що ми у відповідь получимо цю, але нам потрібно, потрібно їх бити, потрібно їх розхитовувати. А, стоп, а якщо вони вдарять по мені... Вони вдарять три рази і мої загнуться, і відповідь буде слабенька. М-м-м. Так. О! Тепер норм. Ви чекаєте свого часу. Я просто, е, як сказати, в цій грі треба жертвувати отрядами. Я це дуже не люблю, бо я люблю... Е, це ж е, гра для некромантів якихось, не знаю. Де ви просто вам начхати на життя і здоров'я своїх юнітів. Е, тут диви, як далеко цілять. Е, і ви просто ними жертвуєте для того, щоб досягти цілей. Оце е, вся суть, е, власне, Age of Wonders три. А ще, щоб перемогти, тут всього-навсього достатньо мати кращий tier юнітів. Тобто, е, вся суть зводиться до того, щоб ви любими способами дістали е, в своє розпорядження якомога швидше. Спочатку tier два, потім tier три. Ну, а потім, коли ви...
Потім, коли ви вже маєте tier чотири, ви просто ходите і всю карту виносите, ну, тобто четвертого рівня юнітів. На жаль, тут нема такого, що ви свою фракцію своїх гномів е, можете покращити до максимального рівня. Там, е, ну, от і все. Е, курча. А тепер нікому прорубати ворота, так? Е, окей. Окей, окей, зараз щось придумаємо. Угу, магічний кулак. А от по цих. О, шикардосик. Винесли гномів інженерів. А тепер треба мені... Ага, тут небезпека, оці жреці. Так. Вперед. Раз. Два. Все. Герой загнувся. Головний герой, між іншим, їхній. Полетів. Так, тут ми стоїмо. Хто ще не ходив? Ти не ходив. Проблема в тому, що як я підійду, то ж ті жреці отут і отут. Вони будуть стріляти. Бачите, в нього захист п'ятнадцять і супротив е, всяким магічним одинадцять. Це вже ці получали герої, тягла, от що втікли двоє. А цей не так урон від них. Ну, якщо підійде ближче, то звичайно, що вони будуть мати е, більшу шкоду через те, що ну, вже не будуть дебафи за відстань і всяке таке. Е, курче, що ж зробити так, щоб... Я б хотів по ньому вистрелити. Ох, без ружбайки. На жаль, тільки три п'ять, бо там є штраф за відстань і всяке таке, але я наближатися не хочу. чотири. Ти. А, давай аж сюди. Можемо спробувати винести ці ворота. А, стій. Все, закінчимо хід, дивимося, що робить противник. Він навмисне оці от, щоб взривати. Ну, ясно. Так, моїх найкращих юнітів просто. Оце різниця вся між tier один, tier два і tier три. Е, тут хто має юнітів сильнішого тіра, той і виграє. Е, так, так, так. Відступаємо. Е, відступаємо. Відступаємо. Ай. А тепер б'ємо.
Ага. От, а тепер можна і заїжджати. А, точніше, за- заходити. А, так, значить. Хто перший, хто далі. Ви біжите першими. А, ви стаєте за ними. Можете вистрілити по цих чудиках. Хоча б два, два шкоди. Це один, два шкоди. Потім все рівно, знаєте, чим більше завдамо, тим краще. Тому що, тому що, щоб в них потім в кінці не лишилося один хп. Так, я цього ходу ще не, не бив, так? Кулачком магічним. Так, ти. сімнадцять двадцять п'ять. Навряд чи я його вб'ю одним ударом. Та, та, та сама ситуація. А отак тобі. Гномики, ви вже стріляли, скільки в нього хп залишилось? Чотири. Чудово. Все, в нього хп уже не залишилось. Ем, та-та-та-та-там. Це дуже добре. Ну, чудово. Тепер цим ще два нанесемо. Угу, угу. Так. Як же ж ви задовбали? По чотири мені гасять шкоди. Це, це трошки боляче. М-м. Це трошки боляче. І вони будуть точно по герою гасити. Тут я знаю, без варіантів. Так. І отак, щоб не, не в задницю стріляв по мені. Чекаємо. Ти підсувайся до цих воріт. Втих, втихо, так. Вдасться чи не вдасться. В них лишилося оці жреці. От, бачите, які зблизька вони шкоду яку наносять. І тут треба навчитися не шкодувати свої е- війська. Просто ця гра просто, от вона вимагає практично цього. Ви мусите не шкодувати війська. Як хочете собі, якими хочете правдами, неправдами. Е- уявіть собі, що ви нежить, е- тобто мається на увазі ця. Нежить не, не насмарк, а е- неживі андет і цей. І ви мусите просто в будь-яку ціну не шкодувати війська, а просто навіть деколи підставляти їх. Кріт, все. Закінчився. Так, а тим часом тут. Добре. Давай ти під'їжджай. Бо цей все рівно не під'їде, бо його зразу вб'ють. Окей.
Отак. Так. Хто ще ти? Стоп! А ти можеш вистрелити? Ні. Тебе не дістанеш. Так. Е, цей герой, скільки в нього здоров'я? Дуже мало. Тут є щось таке, що може йому нашкодити? Ні, немає. Забігаємо. Тоді. І забігаємо наступними. Все. Все, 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 все. Дивимося, що роблять останні оці противники. Намагаються втекти, добити моїх гномиків. Ну, все. Винось ворота. Добре. Ну, все рівно інакше не вийде. Може, магією можна прикінчити. Ану, останній удар. Все. Так. Далі залишилось тільки догнати і добити оцих поселенців, чи що там, оце. Це вже не серйозно, не смішно навіть. Е, не, не буду показувати. Це безглуздо було сюди аж бігти, щоб ці тих поселенців отако убити. Але то таке. Поселенці тут юніт, і його треба. Все. Потратив уйму часу. Так. Цікаво, то була їхня столиця. Перемога! Ми взяли столицю і вбили е, головного противника. Все. Карта виграна. <laughs> Е, можна було тут довго на цій мапі зависати, штурмувати якісь інші паралельні міста, е, брати ці, як їх, е, данжі, вернутися на мапу, зіг-, е, загрузити гру, е, перегляд статистики. Е, не знаю. На дев'ятнадцяту хвилину. Так, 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 добре. Ага, перемога. Давайте переглянемо статистику. Так, це що ми? Мапу показують. Е, я три тисячі триста двадцять, противник. Е, загальні очки за знання. Е, він знання трошки краще в мене гортав. Е, за щастя. Оце в мене впало, в нього потім виросло. Дуже погано його коричневий колір на тому. Е, так. Військові очки. У мене вони все рівно майже завжди тут було чуть-чуть у них. Е, так. Очки за володіння.
У них, типу, було більше, але потім я їх просто виніс. Очки за печаті. Не знаю, що таке печаті, тому без поняття. Загальний. Вони йшли, йшли буцім краще, але я раз прийшов і переміг. Так. Ем... Завантажити гру, все, вийде. Е, тож, як вам ця каточка? Е, пишіть в коментариках. Е, таємниці чор- чорного екрану. Так, от. Добре розімнялися. Я би з вами зіграв ще за якусь іншу расу. Е, тобто не за гномів, а за когось другого. Е, от, пишіть в коментиках. Е, та ідея сценарії, грати сценарій кожен раз інша, інша мапа і по-іншому все відбувається, тому цікаво. Е, пишіть. Ну, рівень складності я на другий раз візьму більший, звісно ж. А, все, все, ваш, від ваших коментиків залежить, чи слідуючу катку робити, чи ні. Е, також не забувайте за вподобайки і при нагоді підтримувати е, канал такою хорошою гномською гривнею. Так. Це часом дуже треба, знаєте, бо то мотивують ваші коментики і ваша підтримка гривні. От. Все, мені сподобалося грати. Гра має, звичайно, ряд недоліків, які, через які трошки скучнувато грати і особливості, але ще порозглядаємо, мабуть, в інших катках. Тож, зустрінемось. Всім дякую і до побачення.